Добрий день, друзі! Щороку двадцять третього травня усі українці відзначають День Героїв. Це свято встановлене на честь українських вояків та воячок, борців за самостійну незалежну Україну. Передусім це були лицарі Київської Русі, козаки гетьманської доби, гайдамаки, опришки, січові стрільці, воїни армії УПА, армії У Ен Ер та ЗУНР, герої Небесної Сотні, а також сучасні вояки, які сьогодні боронять кордони України. Тож сьогодні Тернопільська обласна бібліотека для молоді пропонує новий інформаційний дайджест, який має назву «Військові нагороди сучасної України. Відзнаки, ордени та медалі». Саме такі військові нагороди отримують сьогодні наші герої, воїни найбільшої, без перебільшення, і наймужнішої армії світу – Збройних сил України. Українська військова символіка має давні традиції. Ще наші давні предки скіфи на своїх жердинах та вуздечках возили отримані е, за бої нагороди. У Київській Русі воїнів за бойові подвиги нагороджували шийними гривнями, прикрасами із золота та срібла, кінською збруєю, грош, грошима, е, різними подарунками, земельними наділами тощо. За часів козацької держави е, таку роль нагород отримували речі бойового призначення: холодна зброя, вогнепальна, обладунки, одяг, кінська упряж, який гетьман дарував козакам за виявлену особисту хоробрість, спритність та відвагу. І вже традиція створення військових нагород сформувалася на початку двадцятого століття під час визвольних змагань сімнадцятого — двадцять першого років, саме тоді, коли почала формуватись Українська Народна Республіка. Згодом цю чудову традицію підхопили воїни УПА. Вони теж мали свої нагороди, назви яких до сих пір використовуються у сучасній українській армії. Система бойових нагород Незалежної України формувалася протягом тридцяти років. Так, шістнадцятого березня двохтисячного року Верховна Рада України прийняла закон про державні нагороди України. І тоді почали з'являтися перші військові нагороди – медалі, ордени, почесні відзнаки, якими нагороджували військовослужбовців. Сучасна бойова, сучасна система бойових нагород – це унікальний синтез мілітарної символіки давньої Русі, козацької України, Української Народної Республіки та УПА, а також західного досвіду. І сьогодні усі ці відзнаки, нагороди описані та представлені у цьому дайджесті. А також у ньому представлені біографічні дані уродженців Тернопільської області, які отримали найвищу нагороду Герой України. Ми запрошуємо вас ознайомитися з цим дайджестом на сайті Тернопільської обласної бібліотеки для молоді у розділі «Наші видання».